Друзі, моє вітання. До вашої уваги Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року випуску. Машинка нещодавно заїхала в Україну, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Автомобіль весь в рідній фарбі, в класній комплектації. Маємо класні двадцяті диски. Резина непогана, всесезонка. Так, двигун один і п'ять D C I, сто десять кінських сил, е, на механіці шестиступці. Це Євро п'ять. Так, одразу перейдемо по перевірці фарби. Так, колеги попередньо його перевіряли, інформацію мені таку надали. Але з вами ще пройдемось, перевіримо. Е, четверте покоління б'ється по прибору трошки більше, ніж, е, третє. Вони зазвичай йдуть товстіше. сто п'ять, вони десь в районі ста п'ятдесяти, для них це норма. Як бачите, сорок, сто сорок чотири мікрона, це у них нормально. сто тридцять три, сто двадцять сім, сто сімнадцять, сто двадцять сім, сто двадцять сім, сто двадцять три. Ляда пластикова, її перевіряти не будемо. сто двадцять, сто тридцять сім, дев'яносто вісім, сто двадцять шість, сто тридцять три, сто двадцять шість, сто тридцять дев'ять, сто сорок сім. Е, крила пластикові, тому їх теж ми не перевіримо. сто тридцять сім дах, сто двадцять сім, сто тридцять шість, сто тридцять шість. Так, по фарбі все зрозуміло. Е, так, автомобіль на безключовому доступі. Ось така у нас ключ-карта йде. Е, для входу в машинку нам ключ не потрібен, він може лежати в кармані. Підійшли, руку засунули, машинка відкрилась, зеркала розклалися. Так, по комплектації у нас передні, задні електросклопідіймачі, у нас є автоскладування дзеркал. Ем, так, по салону покажу. Салон в чудовому стані, пробіг невеликий. Так, рідного у нас пробігу сто шістдесят вісім тисяч. По комплектації, що у нас механіка шестиступка, електро, електронне стоянкове гальмо, е, мультируль, круїз-контроль, обмежувач швидкості, Bluetooth, гучний зв'язок. Е, потім по мультимедії у нас R-Link, багатофункціональна мультимедія, функціонал її розповідати не буду, це можете ви подивитися, в принципі, в блогерів, хто подробно розповідає по цій машинці. Кнопка старт, вона йде в комплектаціях з безключовим доступом, в простіших комплектаціях йде аналогова приборка і ключ звичайний, як у звичайних машин.
Так, приборка у нас Ж К, розкладка у нас змінюється по кольорам, розкладка приборки також змінюється. Так, по комплектації у нас є датчики утримання полоси, система стоп-старт, екорежим, що машина трошки овочніше їде, але економніше. Далі двозонний клімат-контроль, сенсор якості повітря і так далі. Коротше, тут є все-все-все. Якщо брати по функціоналу, то це середній екран, є ще більший екран, але функціонал у них однаковий. Просто в більшому екрані можна вкладки розкласти, більше вкладок оставити. Потім у нас що там далі? Датчики дощу, світла. Ось такий у нас підлокітник. Він рухається. Так, бардачок у нас е- сенсорний, висувний. До речі, дуже удобна штука. Так, і покажу, як він в салоні виглядає далі. Ззаду у нас є шторки. Що потрібно, там їх зацепили, зняли. Вони є, і це вже добре. Столики. До речі, класно зробили в порівнянні з попередніми версіями в третьому поколінні. Вони там піднімаються знизу до гори, що неудобно. Вам коліна немає куди підняти, вони впираються в ноги. Так, сидіння у нас йдуть два плюс один. Сидіння рухаються на салазках. Сидіння рухаються на салазках, складаються. Коротше, багатофункціональні. Одною рукою неудобно показувати. Так, отак у нас виглядає рівний пол. Рухати далі не буду, бо реально неудобно одною рукою знімати. Потрібно собі якогось оператора. <laughs> Так, третій ряд сидінь. Знову ж таки, одною рукою неудобно відзняти, як воно відкривається. Але повірте на слово, воно є. <laughs> Так, ладно, не буду мучитись, бо зараз будемо камерою трусити, це буде щось страшне. Третій ряд сидінь є, шторка є, шторка ховається, все на місці. Багажник величезний. До речі, класно от зараз вечоріє, як класно оптика виглядає, реально по-багатому. Як бачите, салон, пластик в чудовому стані, класно виглядає строчка по екошкірі, або по шкірі, або кожзаму, кому як подобається. Переднє сидіння у нас складається для більшої погрузки. Є мікроліфт сидіння пасажирського навіть. Ну, водійське це звичайно воно є. Теж бонус для пасажира. Так, ще відкриємо під капотку, я вам покажу.
Так, К дев'ять К, сто десять кінських сил, наш улюблений двигун, який випускається з дві тисячі першого року, який відрізняється від всіх сучасних двигунів надійністю. Чугуняка, вісім клапанів, ремінний привід Г Р М. Недорогий, надійний, невбиваємий та потужний двигун. І, до речі, дуже економний, особливо в четвертому поколінні. Так, автомобіль в наявності в місті Вінниця, готовий до любих ваших перевірок. Якщо потрібно ВІН-код, я вам надам. Е, можете записатися до, до офіційного дилера на е, огляд автомобіля, на повну перевірку, машинку піджену без питань. Вон на любе ваше інше С Т О. Так, м-, більше машин ви побачите на нашому сайті вінкар крапка ком. Внизу в опису закріплю повідомлення з посиланням, тому можете перейти, подивитись. Більше автомобілів ви також можете побачити на нашому телеграм-каналі. В телеграмі всі актуальні автомобілі, які продані, які видаляю. Так, дякую, що додивились до кінця. Вам гарного дня, гарних покупок. Пока-пока.